Коли не треба підживлення після підкислення. Це у мене волотиста гортензія. І, наприклад, під широколисті гортензії, або ті квіточки, які ростуть у кислому ґрунті. Так, дивіться, коли квіточка якась росте у кислому торфі, який ми там намішали, кожен по-різному садить, але він є там. У нього є свій термін придатності, кисленькі ферменти виділяються, все добре, все гарно для гортензії, але не завжди. Він потім стає нейтральний і не працює на гортензію. Тому ми інколи підкислюємо. Самий стандартний і давній варіант, один із, це лимонна кислота з водичкою. Ми підливаємо, наприклад, да? А потім уже пізніше підживлюємо. Це все добре, це все працює. Але є випадки, коли зараз з'явилися підкислювачі добрива, зовсім інші трошки і по-іншому працюють. Ну, наприклад, зараз я буду давати ось такий підкислювач. Так? Само по собі у мене сірка тут підсипана. Я багато не сипала. Я навіть сипала під волотисті гортензії трошки, щоб зробити слабокислий ґрунт. Але деякі гортензії гарні, а деякі зовсім, зараз покажу. Жовтенькі, бачите, як начебто азоту не вистачає. Хоча я підливала нормальне азотне добриво, але підкислення в цьому сезоні ще не робила, тому що надіялась на сірку. Але ось така штучка є, і зараз ще покажу. Ось бачите, теж жовте, як начебто азот не проходить, тому хочу зробити підкислення в цьому сезоні, бо сірка якось так. На волотистих гортензіях начебто проблем нема. Один щось так бонфаєр хоче трошечки начебто жовті, чи то від погоди, від приморозків трошки під укриттям, але тим паче я хочу це зробити. Якщо ви, наприклад, маєте ось таке добриво-підкислювач, бачите, добриво-підкислювач, тобто два в одному, то, дивіться, тут є склад. Тобто після нього добриво не вноситься вже, як по стандарту ми робили з лимонною кислотою, або ще з чимось підкислювали, хтось уксусом там робить, там іще хтось. Після цього не треба вносити добриво, бо це буде вдвойне таке азотне підживлення. Я не знаю, хто так робив, але робили і навпаки навіть робили. І чи палили, чи ні, не зустрічала випадка, але робили. Так, що у нас тут є?
Азот 17, ну тут невисокі показники, фосфор 13, калій 14. Тобто, бачите, тут і підкислення, і добриво. Можна ним користуватися, наприклад, на цьому тижні я даю оце добриво підкислювач, а через тиждень я вже, наприклад, блакитну лагуну, голубу лагуну, хто бачив, як я робила, буду вносити інше добриво. Тобто його краще чередувати. <clears throat> Є ще добриво підкислювач, яке в мене його немає, я ще його не пробувала, яке в бутилях, Соур називається. Да? В бутилях воно є різне по кольору, є для лохини, є для гортензій, і там теж є склад з азотом, там теж є склад з фосфором і калієм, тобто після нього теж, не знаю, чи всі бутилки такі, але після нього не треба робити підживлення. Тільки один раз зробили автоматично два в одному і підкислили, і підживили. І все. Бо я бачу, і деякі писали, що спочатку підкислюють цим, а потім ще й навалом зверху на кущ, в нагрузку роблять іще плюс підживлення. Цього робити не треба. Я розумію, що начиталися, аби було підживлення для гортензій і плюс підкислення, ну, воно так вдвойне нагрузку робить. Тому після лимонної кислоти можна підживлювати якусь пачечку, комплексно щось давати. Але якщо флорколор там і соур в бутилях там такі кольорові є, червоне, зелене, там голубе, по-моєму, то не треба, тільки чередувати через тиждень. Так що, в принципі, ось так. Дивіться, що це зручно для широколистих, наприклад, для підфарбовування. <clears throat> Так, це розраховано на 10 літрів водички. Якщо ми водичку розбавляємо, і в нас ось така водичка, бачите, таке щось червоне, то у нас рожева, ось рожева, малинова широколиста гортензія буде профарбована ось таку синю. Якщо ми зробимо трошки слабіше, більш розведемо, ближче до 10 літрів, то у нас вийде, бачите, під фіолетово. Ну, це, звісно ж, треба часто давати. Ну і, в принципі, якщо ми розбавимо цей пакетик на 10 літрів водички, як він і є, то це просто якби підкислення буде. Тому зараз я буду дивитися і розкривати. Так, дивитися і розкривати. І подивлюсь, якого кольору взагалі вийде наша жижулечка рідина.
Так, у мене відстояна водичка, тепленька, 10 літрів поки що. Я хочу розвести трошечки більше, тому що в мене під кожним кущем є сірка, але трошки з дозою трошки менша. Тому зараз готую на 10 літрів, подивлюсь, яка кольором вона. Можливо, добавлю ще 3 літри або 2. Повинен вийти гарний винчик. <laughs> Так, давайте все висипемо. Так, чудово. Щось так схоже на оранжеве. Щось таке жовто-гаряче. Не знаю, видно вам, бо через екран не дуже. А так оранжевий колір. Оранжевий, не жовтий. Майже жовтий, але не жовтий. Так, на фанту схоже. <laughs> Тоді була голуба лагуна, зараз фанта там, де весело. Так, чудово. Якщо було б червоне, то вже для блакитних широколистих гортензій гарно робити. Так. Дощик недавно пройшов, і тепер по 2-3 стаканчика я ось так, хочеться обережно, підливаю під кожен кущик. Так, чудово. Так, під широколисту маленьку, яка підмерзла в цьому році. Так, я даю трошки, тому що є тут сірка. Так, а зараз, наприклад, я добавлю, як планувала, і все одно, в принципі, оранжеве, бо не вистачає трошки. Так, тому є такі основні моменти. Або буває навпаки чомусь. Спочатку підживлюють, а потім підкислюють. Не треба так робити. Якщо підкислюєте просто лимонною кислотою, то після нього є підживлення. А якщо ось таким добриво-підкислювач 2 в одному, то тільки чередувати через тиждень. Раз таким полили, раз якимсь добривом, підживочкою і все. Все, це основні моменти. Можете писати в коментарях, як ви робите, як ви не робите, що пробували, подобається, що не пробували, теж можна писати. Хто дружить з бурштиновою кислотою, теж можете написати, що підкислюєте. Я вам завжди рада. Тому, як завжди, лайк вашим гортензіям. І скоро буде розіграш. Ось-ось. Скоріше на тому тижні вже розіграш буде гортензії. Тому що підходить 1000 підписників, як я і обіцяла.
Тому завжди додивляйтесь відео до кінця і, можливо, там ховається сюрприз. Все, до зустрічі!